Центральна міська лікарня Олександрії нещодавно отримала надсучасний рентген-апарат. Встановлено його на першому поверсі семиповерхової поліклініки. Коли запрацював та чим особливий саме цей апарат, розповіла завідувачка відділення променевої діагностики.
Наш кабінет запрацював з першого березня в повному обсязі. Це цифровий сучасний рентгенологічна система Universal X U R S іспанського виробника. Особливість є те, що це цифрова техніка, яка має плоскодетектор плоскольний, яку отримує інформацію. Ця інформація йде на робочу станцію, там, де наш оператор вводить, приймає пацієнтів, вводить дані пацієнта. Ця інформація потім за лічені секунди потрапляє на робочу станцію лікаря. Ну, в цьому плюс цього апарату, тому що це швидкість, це якісне зображення, це швидкісне. Ну, за декілька секунд ми отримаємо зображення. Це, звичайно, прискорює діагностику і лікування для пацієнтів.
Отримана інформація записується на диск, дані зберігаються в базі, що дає можливість за необхідності порівняти результати обстежень, зроблених в різний час. Обстеження проводяться за направленням від сімейних лікарів.
Область дослідження тут органи грудної клітини, органи черевної порожнини, це кістки, скелет, хребет, ну, кісткова система вся, це суглоби, дрібні кістки. Направлення – це від сімейних лікарів, в основному, терапевти. Ну, тобто цей апарат забезпечує якраз роботу для пацієнтів поліклінічного профілю. Якщо по цифровому направленню, все безкоштовно йде. Цифрове направлення зараз люди мають всі можливість отримати як і від вузького спеціаліста, так і від сімейного лікаря. Тому з цим проблем у нас є рядом комп'ютер, є реєстратура, реєстратори, це все погашається, можна перепровірити ці направлення, бо люди чаще приходять, ну, з телефоном, нема можливості десь там роздрукувати, то у нас є зараз комп'ютер інший, можемо перевірити дане направлення, що робити, лаборанти звіряються, роблять, пацієнти отримують відповідь. Дуже зручно для людей, тому що сьомий поверх він працює, але завжди багато людей, черги, а так це спростовує вже і черги, і трошки розподіляється робота між іншими кабінетами.
В семиповерховій поліклініці це вже другий рентген-апарат. Його переваги вже оцінили лікарі, зокрема пульмонологи.
Цей апарат унікальний тим, що тут надзвичайно висока якість зображення. Порівняно з іншими, це, я вважаю, один з найкращих апарат у нашому місті. Тут не тільки якість зображення висока, тут і променеве навантаження мінімальне. Ну і з цифровим зображенням набагато простіше працювати, ніж з звичайними плівками. Так, тут є спеціальна програма, за допомогою цієї програми рентгенолог може працювати із зображенням.
Так, є різні інструменти для обробки цього зображення. Це цифрове зображення можна пересилати різним фахівцям в різні інші лікувально-профілактичні заклади. Наприклад, фтизіатри ці зображення відправляють в обласний тубдиспансер, де Центральна лікарська комісія, ну, виставляє остаточний діагноз і призначає лікування.
Окрім сучасного рентген-апарату, пацієнтів приємно вражає і сучасний ремонт.
Значна робота проведена, тут трохи там реконструкції там кабінету в реєстратурі зробили. Е, ну, да, по всім кабінетам зробили ремонт, дуже зручно, там із вікнами, <laughs> гарно для пацієнтів, вхід окремо є для пацієнтів, там роздягальня є, дуже зручно, людина зайшла, там роздягнулася, зайшла, обробка, все чистенько.
Щодня обстеження на новому апараті проходить від тридцяти до п'ятдесяти пацієнтів.